Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, мої щирі вітання вам.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо нашу розмову із подій, які відбуваються на території Курської області. От Михайло Подоляк каже, що такі операції, як у Курську, позитивно впливають на можливі перемовини із Російською Федерацією. Він каже, що Росія готова йти на якісь компроміси тільки тоді, коли війна йде не за планом. Пане Тарасе, чи бачите ви політичний контекст тих подій, які відбуваються на території Курської області, чи можна говорити про те, що відбувається також якесь певне підґрунтя для майбутнього, зокрема, саміту миру?
Ну, дивіться, для того, щоб виграти в цій війні, потрібно переносити війну на територію Російської Федерації. Поки вона йде на нашій території, то ми в програшній ситуації. Росіян, це, це влаштовує росіян, до речі, американців, так, коли вони говорять, це у них керована ескалація називається. Нам потрібно виходити за рамки цього і переносити війну на територію Російської Федерації, щоб їхні міста руйнувалися, щоб їхні люди гинули, щоб їхня енергетика руйнувалася. Тільки так можна перемогти в асиметричній війні, бо в симетричній війні а, війна, ну, для України буде програшною, тому що вони значно сильніші. І тому чим більше буде ударів цих ес бе ушників по енергетичній структурі, інфраструктурі Росії, чим більше буде ударів по ен пе зе, чим більше буде ударів по хімічних підприємствах, аеродромах і так далі, тим виграшні буде, більш виграшно буде виглядати позиція України на теоретичних можливих перемовинах. Хоча я не вірю в це, тому що я впевнений, що поки Путін при владі, війна буде тривати, і її можна перервати тільки таким чином, для того, щоб знищивши їхню енергетику.
Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, реакція Кремля, ну, зокрема Путіна, так, я зібрав він Радбез, порушив це питання він першим, так, як ви вважаєте, чи виглядав Путін розгубленим, ну, власне, у всій цій ситуації?
Ну, питання не в тому, що там розгублено, не розгублено. Це, знаєте, двадцять п'яте питання. Питання в тому, що там в дійсності це було для них неочікувано. Я вважаю, це блискуча операція українського війська, оскільки вони не помітили, що відбувається у них на кордоні, не прорахували. Герасимов, наприклад, там сказав, що тисячу людей підійшло. Як ти так не помітив тисячу людей, при тому, що з дрони скрізь літають? Тому я вважаю, що це дуже правильні кроки українського командування. У нас тут деякі експерти з'явилися всі, які починають розповідати казки про те, що е, це там відволікання увагу від Донбасу і так далі. Шановні, ви військові, ви не військові, ви не знаєте головної задумки, так, е, що там відбувається. І тому я Повністю підтримую те, що, те, що є. І те, що вони розгублені, це правда, тому що вони ж обіцяли війну на території тільки України, а виявляється, у них тепер Курський напрямок з'явився, так? І тепер, звичайно, що вони будуть змушені перерозподіляти певну кількість військ на вже для того, щоб вже Курський напрямок прикривати, так? А там атомна станція, до речі, знаходиться, і виключення цієї атомної станції з енергетичної системи Росії – це теж важіль тиску України на Росію. Чи буде вона захоплена? Ну, подивимось. Чи будуть знищення інфраструктури, яка не дасть можливості цієї станції повноцінно працювати в енергетичній системі Росії, скоріш за все так. І вона потрібна нам для того, щоб в Росії був енергодефіцит.
Коли ми говоримо про Курську атомну електростанцію, так, знову ж таки, вже другу добу також у інформаційному полі о, якби обговорюють цю тему, і о, версія яка, що якщо Збройні сили України, ну, будуть контролювати Курську атомну електростанцію, тоді можна її буде обміняти на Запорізьку атомну електростанцію, повернути контроль таким чином.
Так, ну, так, так це не виключаються. Да? Або те, що Україна дасть можливість її підключити. І ж не обов'язково, якщо атомна станція, наприклад, не включена в мережу, це ж її ж і захоплювати не треба. Ну от вона стоїть, і вона просто не включена в мережу, а знищена інфраструктура, наприклад, розподільчі мережі, які не дають їх можливості а, включити в мережу. Ну це факт теж блокування станції, тільки не треба заходити фізично на станцію. Е, тому абсолютно ідеальна в дійсності можливість, якщо е, продемонструвати силу, демонструвати силу. А взимку демонстрація сили – це знищення газорозподільчих станцій е, під Москвою для того, щоб е, при температурі мінус двадцять в Москві почала, почався колапс житлово-комунального комплексу. А це вже буде сильний удар по Росії, тому що вона повністю, вона повністю централізована країна, і як тільки почнеться ситуація там, скала, ну, якісь заворушення в Росії, точніше в Москві, це може призвести до ще більш поганих наслідків для росіян.
Путін вимушений буде піти, власне, на такий крок, якщо це так станеться. Ну, мається на увазі вивести, вивести війська, зокрема, мається на увазі Запорізька область, контроль.
А це, ну, принаймні, так, ну, ну, принаймні це важіль тиску, тому що нині, я вам сказав, в симетричній війні, коли війна йде на території України, а вони повільно нас, ну, просто знищать наше військо, тому що у них і людей більше, і можливості більше. А от знищення їхньої нафтопереробки, вони, до речі, вже починаються зростати ціни на бензин, знищення експорту нафти в портах Новоросійська та Балтики. Оце реальні кроки до примусу Росії до миру.
Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, чи важливий момент оце, власне, ну, що Україна не коментує, Генеральний штаб е, ніяк не коментує, і, ну,
Правильно, правильно.
ну, тобто це дзеркальні дії.
Ну, здогадуйтесь, здогадуйтесь. Ну, війна – це шлях е, обману, так, що Сюнзин писав, так? Ну, от здогадуйтесь, так. Ну, судячи з того, що пишуть росіяни, там реально угруповання достатньо сильне, з П П О, яке завело, е, заведено там, то спробуй тепер політай на Харків чи далі. Тобто це все серйозно, ну, чудово. Я вважаю, що взагалі час е, звільняти від росіян Придністров'я, наприклад. Це буде дуже шалений удар по них, так, тому що вони не будуть знати, що, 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 що відбувається, і їхня можливості їх а, створювати загрози нашим, наприклад, західним кордоном, південно-західним кордоном різко зменшиться.
Реакція на всі ці події, зокрема міжнародної спільноти, от в Єврокомісії говорили про те, що Україна має право захищатися, у Держдепі також, зокрема, сказали про те, що дії України не порушують обмеження США по використанню поставленого Києву американської зброї. Ну, тобто, як, ну, знову ж таки, напевно, Кремль, так і Путін очікував зовсім на інакшу, так, протилежну реакцію на всі ці дії. Але ми бачимо, що наші партнери та союзники підтримують Україну у цьому сенсі.
Ну, давайте так, навіть якби вони публічно не підтримували, треба менше звертати увагу на наших партнерів, так? Чому? Тому що ми повинні розуміти, що на що, як побудований світ. Світ побудований, що сильних та буйних завжди підтримують. Навіть вони публічно можуть засуджувати, але внутрішньо скажуть молодці, дадуть зброю. Чому? Тому що це теж, знаєте, не від доброго такого ставлення, тому що буйні та сильні, вони перспективні з точки зору а, інвестицій, так? І, ну, нам же ж розповідали на початку цього року, що, виявляється, ен пе зе це є цивільною інфраструктурою, так? Ну, послухались, ні. Нам теж розповідали, що станції попередження ракетного удару – це ай, страшна ескалація. Нічого, знищили і показали, показали, що це все ядерний блеф і так далі. І тому, ну, сказали так, добре, ну, добре. Як би сказали ні, ну та й що? От тут, тут питання в тому, що ми менше повинні залежати в зброї від них, так? Виробляти свою зброю потрібно масово, серійно, е- вливати гроші в В П К. Якщо немає грошей в В П К, зараз вливати, хоча це теж можливо зробити. Е- дайте експортувати зброю українським зброярам. Вони один мільярд можуть спокійно експортувати зараз зброю, підтримувати виробничі цикли.
двісті мільярдів на рік податків можуть сплатити, якщо при експорті на один мільярд е, доларів е, буде, так? Е, дайте можливість нашим зброярам отримувати допомогу Заходу. Є там, там схеми, коли Захід фінансує нашу оборонку. Так не треба там ще різні, різні міністерства проводити через це. Є от е, державна агенція, яка закуповує зброю. Якщо є контракти з перевіреними контрактниками, наприклад, да, які вже виробляють, так одразу ж через них нехай йде ця зброя. Є там міжнародний аудит, який буде перевіряти, нехай вони перевіряють, для того, щоб все зрозуміло, куди йшло. Ось на що ми нам, от правильно тут ну, сказали американці, не порушує наше обмеження. А чому вони взагалі існують, це обмеження? Чого ви там не розповідаєте нам російські народні казки про ядерну зброю, яка ніколи не прилетить, і так далі. Тому своя зброя і знищити, нищити ворога на його території, в першу чергу. А це і політично дуже болісно для Путіна, тому що, це, знаєте, ще раз показує, наскільки гнила в дійсності система Росії. Вона не спроможна реагувати на реальні виклики. І це, це підточує владу Путіна, як би він там не хотів. Нагадую про пригожинський мятеж, в тому числі, і багато чого іншого.
Пане Тарасе, а от як версія, зокрема, пам'ятаємо, ми коли сі ен ен писала про дзвінок міністра Білоусова міністру Ллойду Остіну, так, про, про, про те, що Російська Федерація володіє інформацією про певну спецоперацію України на території Російської Федерації, просили США зупинити її. Пізніше ЗМІ писали про те, що, можливо, це якби операція, яка планувалася на святкування військово-морських сил, так, Російської Федерації. Але все ж таки, як ви вважаєте, чи, а чи могла бути саме ось ця операція, яку ми бачимо сьогодні?
Ну, можливо, і це. Але це дуже добре в дійсності. Як це не смішно виглядає, це якраз підвищує наші шанси вступити в НАТО. Тому що логіка американців наступна, що буйних та сильних треба ще ж контролювати, щоб, знаєте, вони там не роздовбали, наприклад, улюблену їхню Росію. А контролювати можна через НАТО. Я думаю, що українці спокійно погодяться на це, пообіцяють, чесно пообіцяють не чіпати росіян. Навіть підпишуть якісь зобов'язання, наприклад, на іншій стороні Будапештського меморандуму, там є ще порожні місця і так далі. А це обмінюється, а це оце теж важіль тиску, в тому числі на Сполучені Штати Америки. Не хочете, щоб ми прибили Путіна, так? Ну от проси, ви просите нас, ну там ходили чутки, що хотіли вдарити по Путіну. Ви просите нас не бити по Путіну. А що нам за це буде?
Це ж ваші будуть проблеми, якщо в Росії буде дестабілізація, а не наші проблеми, так? Якщо просили там іншу операцію, ну, теоретично могли попросити іншу. Ну, дякуємо, ми вас почули. <laughs> Знаєте, як це? Ваш дзвінок був важливий для нас, дякуємо, вас почули. Знаєте,
Це у вас такий пост був, до речі, так, у допис був на Фейсбуці.
так, так, так. Абонент тимчасово недоступний. А це, а це реально, знаєте, історія. Я от, ну, я завжди тут аналогії з Ізраїлем проводжу. Це коли Моше Даян в сімдесят третьому році, це начальник Генерального штабу, тоді він був міністром оборони, чи в шістдесят сьомому сказав, ну, неважливо, сказав, американці дають нам зброю, гроші та свої поради, зброю та гроші ми беремо, а поради їх залишаємо при них. А так от історія з цим, зі зв'язком. В шістдесят сьомому році, коли, Америка, коли американці вимагали від Ізраїлю не нападати на арабські країни превентивною війною, і Франція теж вимагала. Що зробили? Коли вони почали напад, вони ж послали Мосад, щоб зрізали антени з американського посольства, що вони не встигли передати, що починається війна. А потім, а потім вони е, е, розстріляли американський корабель. Це при тому, що допомагали вже тоді, там П П О постачали в шістдесят сьомому році. Е, розстріляли американський корабель «Ліберті» в нейтральних водах. Так, сорок американців загинуло. Е, теж корабель зв'язку, який... Е, тому що ізраїльтяни побоювалися, що передадуть інформацію, що вони хочуть захоплювати Голанські висоти. Розстріляли корабель, Голанські висоти захопили, а потім щиро, щиро вибачились перед американцями, навіть заплатили їм якісь там компенсації. Але вирішили своє питання, це до питання зв'язку. Абонент тимчасово недоступний, ми не, ми, ми не чули ваші побажання. Так і тут. Тому ми повинні достатньо теж ставитись до порад, якщо от повертатися до порад наших партнерів, ми повинні виходити, що у партнерів свої інтереси, у нас свої інтереси. І наші інтереси часто не співпадають з їхніми інтересами. Ми повинні це розуміти. Е, і це не означає, що ми повинні, знаєте, будь-який там пук в Вашингтоні одразу ж сприймати в якості конкретного плану до дій.
Скажіть, будь ласка, а що відбувається у відносинах між Російською Федерацією та Сполученими Штатами Америки на даний момент, враховуючи, ну, зокрема, що відбувся ось цей великий обмін, так, Путін повернув своїх шпигунів, так і злочинців. Тобто це якась для Сполучених Штатів Америки, ну, чисто їх та, знаєте, внутрішня передвиборча, знову ж таки, історія. Чи тут можна говорити про щось більше, саме про вплив на російсько-українську війну, як, як далі, розгортання подій?
Ні, ну звичайно, що Путін хотів би розмотати цю історію, що ми виходимо на перемовини, давайте тут по Україні домовлятися. А так, це відверте підігрування було Байдену, звичайно, в даному випадку. Американці ж на, Нагнули фактично Німеччину, щоб вони віддали кілера, який там пожиттєвий строк дав, що дуже хотіли росіяни. І для того, щоб отримати, звичайно, там легалізувати Камалу Харріс, яка, як за словами Сі Ен Ен, яка симпатизує демократичною партією, працювала більше за всіх для того, щоб звільнити саме цих, е, саме їх звільнити. І начебто тут виборча кампанія не до чого. Ось в даному випадку. Звичайно, що росіяни хочуть розмотати, але, мабуть, є коло, в тому числі в США, які хотів би там домовитись за рахунок України. Проблема в тому, що Україна цього не хоче, так? І нав'язує свій порядок денний, і правильно робить.
А як, як момент такий, зокрема, можливий обмін полоненими всіх на всіх, так, зокрема, про який раніше говорив і президент Володимир Зеленський, от як ви вважаєте, ну от після цього обміну, який відбувся, ну тобто ми можемо розглядати і такий варіант, що може піти Путін на це, і на це?
Ну, подивимось, я не думаю, що він піде на це, тому що він знає, що це важіль тиску на українців, це заручники, якими можна е, керувати, так, е, розповідаючи казки, що це Україна не хоче обміну полоненими і так далі, і так далі.
Президент Володимир Зеленський нещодавно також заявив про те, що не всі території треба відвоювати руками і не всі території треба відвоювати зброєю. І він каже, що я вважаю, що на це можна витратити багато часу та багатьох людей, і я вважаю, що це не дуже добре, і тому, на мою думку, дипломатично можна відвоювати свої території. Пан Буданов також, от, зокрема, вчора цитували його ЗМІ, також говорить, говорить про комбінований шлях. Так, як ви вважаєте, ну, тобто, і він, і він каже ще й про приховану дипломатію. От як ви думаєте, що таке прихована дипломатія, на що натякає пан Буданов, і коли президент Зеленський говорить, знову ж таки, також і про цей дипломатичний шлях? Ну, тобто, знову ж таки, все впирається в ось ці перемовини, які наразі обговорюються.
Ну, дивіться, я поясню, що має на увазі президент і пан Буданов.
Будь ласка.
Е, та, ну, дивіться, от е, Перша світова війна. Німецька імперія ще окуповує частину Франції, ще може обстрілювати Париж, ну, кінець фактично цієї війни. Ще війська знаходяться по Європі, але Німеччина настільки виснажена, що змушена потім підписувати всі папери і, і забирати свої війська з території Франції, наприклад. Її ж ніхто не виганяв звідси там військовим шляхом, але це було військово-дипломатично. Перекладаючи на нашу ситуацію, чим частіше Україна буде знищувати енергетику Російської Федерації, так, ну як то, наприклад, уявіть собі, замерзають міста в Росії і руйнується енергетика, мінус двадцять на вулиці, так? І в Москві, наприклад, безпорядки. Оце вже важіль тиску, коли росіянам чітко заявляється: драпайте з України і забирайте свої війська зі всіх територій.
Це можливий варіант. Тут абсолютно погоджуюсь з президентом і з паном Будановим.
Про енергетичну ситуацію в Російській Федерації, до речі, натякав також нещодавно Буданов, так?
Коли... Да, да, правильно. А ще є такі гарні підприємства, як Тольятті Азот, наприклад, з виробництва азоту, а це і для вибухівки використовується, і для виробництва добрив, багато чого іншого. Ну, дивіться, нещодавно в одне містечко влетіло дрон, вибух був, Салітакам, по-моєму, так називається, Башкірії. Це взагалі центр хімічної промисловості. Там багато чого випускається. От довбати, довбати, тоді Росія буде змушена тікати з території, тому що вони просто будуть на межі дестабілізації. Я вважаю, тут ключовим є Москва, я сказав по якому сценарію. Добиватися розпаду їхньої енергетичної системи. Там три, в принципі, ключових точки. Не вся не всю Росію треба позбавляти світла, наприклад, да? Чи енергії. Це Москва, це Краснодарський край, це Балтика. Це основні їхні економічні зв'язки, фактично, з зовнішнім світом. І тоді ще невідомо, що буде в Росії, чи залишиться Путін ще при владі, тому що а, ну, реально настане можливість дестабілізації.
І Буданов, знову ж таки, до його заяви, він нещодавно сказав про те, що е, лідер для заколоту потрібен на місці, але він на території України. На кого натякав?
Ну, пан Буданов знає, на кого натякає. Правильно робиться. Навіщо, навіщо натяки? З'явиться, з'явиться, ми тоді побачимо. Так, менше треба говорити, повинна бути невизначеність.
Тарасе, а скажіть, будь ласка, а чому от, ну, от остання заява з боку Російської Федерації, вони говорять про те, що вони вже готові розглядати можливість бути присутніми на другому саміті миру, якщо буде конкретний план, якщо будуть враховані пропозиції Путіна. Тобто раніше вони взагалі говорили і виступали так е, жорстко, говорили, що вони не будуть присутні. Тепер кажуть, розглядають знову ж таки. Ну, я розумію, що умова називають ультиматум цей Путін, але все ж таки тут є вплив Китаю, ну знову ж таки, якісь рухи Сполучених Штатів Америки.
Ну, дивіться, Путін якраз напередодні першого саміту миру викитив абсолютно неприйнятні умови, які ніколи не будуть виконані. Е, його ж вимога, щоб Україна покинула всі чотири області, які вони включили, ну і Крим в тому числі, так, е, провели конференцію, між, міжнародну конференцію, яка зафіксує цю анексію, а він хоче... Дивіться, Путін, те, що він оголосив, він не з українцями збирається проводити перемовини. Він хоче, щоб приїхали США та Китай та підписали анексію. От що він хоче. Цього не в біса ніколи не буде.
І вони мають на увазі, що вони приїдуть е, тільки коли Україна виконає ці умови. Це передумова, що вони починають думати, що ви, знаєте, йдете з Запоріжжя, з Херсону, ми заходимо, а потім ми починаємо думати. Ну от Україна в Курській області, да. <laughs> От там відповідь. Ну не приїжджайте на саміт миру і так далі. Китай, я вважаю, це перебільшений вплив Китаю на Росію, тому що впевнений, що Китай навіть К Н Д Р не може повністю контролювати, незважаючи на те, що там більша залежність. Е, ось і так далі. Китай може приїхати, але, ну, ну добре, теоретично Росія приїде, але ж вони не зможуть, е, не зможуть сказати, е, е, не зможуть сказати щось відмінне від е, Путіна. От і все.
Але ж китайці активізувалися. Ми ж бачимо, що була заява від ем зе ес про те, що їхній китайсько-бразильський так званий мирний план підписали понад сто десять країн. Наш так план після першого саміту вісімдесят країн. Кулеба казав про те, що не має бути конкуренції між планами.
А список, список де? Де список? Немає ніякого списку. Не слухайте те, що вам теж говорять, слухайте. Вони ж там теж говорили теоретично, що ось там напередодні першого саміту миру говорили, що у них там є, хтось підтримав, ні, вони сказали так, хтось там підтримав і хтось п'ятдесят країн позитивний відгук. А тепер позитивні відгуки зникли, <laughs> тепер список не відомий. Так покажіть список. Чого? Чого? Якщо так все добре, так покажіть. У України є конкретний список, є от підписанти, конкретні люди. У вас де список? Якщо ви його не показуєте, значить його не існує. Це раз. Китай бігає не від гарного життя, тому що Китай притиснули, так, як санкціями проти Росії, а це б'є вже по їх економіці. І Китай притиснули на саміті НАТО, коли його оголосили фактично співучасником війни. Почитайте, що написано все в комюніке, а це військовий блок, і почитайте, яку істерику катав Ем Зе Ес Китаю. А ще краще, щоб розуміти, що яку істерику катає в Пекіні була, це почитайте, що говорить Кім Чен Ин. Це все фактично їх сателіт, так? Ну не напряму підпорядковується, а сателіт, клієнтські такі відносини. Е, тому що зазвичай Кім Чен Ин говорить те, що китайці не можуть сказати офіційно. Там просто істерика була. Тому що вони розуміють, що далі буде. Зараз почнуться обмеження на торгівлю, на технології, на санкції і так далі почнуть. І тому Китай і запросив Кулебу. Різко почав, знаєте, звертати увагу на те, що, те, що, те, що хоче Україна. І тому різко вони захотіли вже бути на другому саміті миру. Ну, приїжджайте, добре, приїжджайте. А росіян що немає, ну, приїдуть росіяни, знову скажуть якусь там туфту стосовно того, що віддавайте. <laughs> Війська вже під Курском, а вони <laughs> говорять, віддавайте нам області. Там, да. Ну, розумієте, В яке становище взагалі ідіотське поставлена Москва.
Тарасе, ви говорите про те, що вплив Китаю на Російську Федерацію вважаєте перебільшеним, а от, зокрема, Індія. Очікується візит Моді до України, до Дня Незалежності, писало, зокрема, про це ЗМІ. Вплив?
Ну, добре, що це, я думаю, що це, пам'ятаєте, Путін сильно підставив Моді, тому що саме під час його візиту був удар по Ахмедету, так? Цей візит, до речі, був скорочений, він не, не залишився там на ніч. І я думаю, що це така теж позиція Індії, демонстрація того, що вони не, не підтримують того, що є, так? Що це таке, ну, умовно кажучи, нас підставили. Ну і, звичайно, що якась у нас, до речі, великі економічні інтереси є в Індії, так, на відміну. Я взагалі вважаю, що у нас ринком збуту для України є взагалі Індія більше, ніж, наприклад, Є С. Ось, багато чого спільних проєктів можна робити і так далі. Ну, це важковаговик, це дуже добре, в дійсності, що він є. І дає простір, дає простір для того, щоб спілкуватися і теж тиснути на Росію з іншого боку.
Яка вірогідність того, що, зокрема, ну, от Індія і Китай можуть підписатися під підсумковим комюніке українське?
Ні, то залежить від того, що на саміті миру буде е, там говоритися. Ну, і тому, що якісь пункти підпишуть. Ну, індуси ж присутні були на першому саміті миру, там в якості спостерігача, але були. І це дуже добре в дійсності. І е, все залежить, знову-таки, від дій української армії. Коли всі побачать, що Росію просто вже пінають так, що вона просто сиплеться, всі будуть підписувати все, що Україні потрібно.
Тарасе, все ж таки, от врешті, до чого все йде, якби, знаєте, резюмувати. От Андрій Єрмак говорить про те, що на цьому другому саміті миру будуть створені передумови для завершення війни, для справедливого миру. Як ви розумієте для себе ось це поняття справедливого миру, про яке так часто говорить і президент Володимир Зеленський, так і Андрій Єрмак постійно про це. І чому про це, власне, не говорить Кулеба, так говорить Єрмак, от як ви вважаєте, знову ж таки, Ігор?
Ну, Зеленський сказав, що він і Єрмак одна команда. Ну, значить, це позиція президента. Ось, ну, справедливо, я вам сказав, як можливо зробити. Ну, я б не поспішав, що так все, все буде все рівно чекати, чим вибори в С Ш А закінчаться. Коли в Росії буде валитися енергетика, вона почне мерзнути, буде очевидно, що справедливий мир – це Україна в кордонах дев'яносто першого року, прийом в НАТО та списання нам боргів, так? Тому що ж всі ж, всі ж кинуться рятувати Росію, в першу чергу Сполучені Штати Америки. Вони ж завжди рятували Росію в екстремальних ситуаціях. Тут питання знову-таки в нашу зброю. Чим частіше ми будемо бити по території Росії, більше руйнувати її енергетику, тим більш справедливіший буде мир.
Одне питання на завершення. Національний демократичний інститут провів дослідження, і, зокрема, воно продемонструвало, що сорок п'ять відсотків опитаних довіряють президенту Володимиру Зеленському, двадцять вісім відсотків не довіряють. Ваша точка зору, на що, на чому ґрунтується, зокрема, ось ці дані?
А всі ці рейтинги не мають ніякого сенсу під час війни. Поки немає виборів, це, знаєте, це суто така віртуальна е, річ, знаєте, як там, з енциклопедії Потолкова-Фонарьова, знаєте, як говорили в моєму, <laughs> моєму дитинстві. Е, от, тому що, ну, виборів немає. Ну, виборів немає, то про що говорити? Ну, він головнокомандуючий. А поки не закінчилась війна, не закінчився військовий стан, всі ці рейтинги, в принципі, не мають ніякого сенсу. Ну, добре, сорок п'ять, а може і шістдесят. Ну, питання в тому, перше риторичне ем, українське запитання, і що? Все рівно владу поміняти неможливо до без проведення виборів, от і все.
Так, а якщо, ну, власне, проводяться ось ці заміри, так? Ну, тобто це може свідчити про якісь...
Ну, проводяться, нехай проводяться. Ну, все рівно, поки немає, ну, слухайте, ну, хто, у когось є гроші, хтось проводить ці, цей, там, хочуть показати Зеленському, ай-яй-яй, у тебе було там п'ятдесят, зараз сорок п'ять, там, да? Або було шістдесят, зараз сорок п'ять. Ну і що? Ну і що, що? Ну і що, що ви цим хочете сказати? Так політичного життя ж немає. Рейтинги мають значення тільки під час політичного життя.
Добре, Тарасе, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події, звичайно, будемо аналізувати.
Дякую.
Щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді.
Дякую, так.
Так, дайте я вам подякую, Тарасе, будь ласка, дайте я вам подяку за те, що ви завжди знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам.
Да, до побачення.
Це, звичайно, для нас важливо.